Я завжди думала, що в мене непогана інтуїція. Ну, справді, коли треба втекти з дому за хвилину до того, як мама згадає про немитий посуд, я можу. Коли треба відчути, що контрольна насувається, я першою піднімаю брову. Але от коли справа доходить до математики, моя інтуїція просто кидає мене і йде пити чай. Тому коли настала велика контрольна з алгебри, я знала – треба діяти. І мій мозок замість того, щоб сказати «Лунаро, вчи», вирішив підкинути іншу, геніальну, як мені тоді здавалося, ідею – списати. Звучить просто. Ага, як же. Суть плану була така. Я роблю маленьку шпаргалку з формулами, ховаю її в рукав светра, а на уроці непомітно поглядаю. Що могло піти не так? Спойлер – все. Вранці я прокинулась о сьомій якійсь там і почала ретельно готуватися. Тобто різати мініатюрні клаптики паперу, на яких ледве вміщалися формули. Я навіть зробила їх різних розмірів. Маленька паніка, велика паніка і космічна паніка, залежно від складності завдань. Щоб ніхто нічого не помітив, я заховала шпаргалку в рукав свого улюбленого фіолетового светра. І вже тоді мала б здогадатися, що щось піде не так. Рукав був злегка розтягнутий, а сама тканина пухнаста. Папірець липнув до неї, як магніт. Але ж ні, я була впевнена, що все під контролем. У школі атмосфера була така, ніби гроза насувається. Усі або повторювали формули, або страждали внутрішньо. Артем, мій однокласник і ходяча енциклопедія, сказав: «Ти бачив у твоїх очах відчай, ти точно не вчила». «Ти бачив геніальність», – відповіла я. «Я підготувалась». «Ти? Підготувалась?» Він дивився на мене так, ніби я сказала, що сьогодні стану президентом. Так, і я впевнено кивнула, хоча в рукаві вже щось підозріло шурхотіло. У клас ми зайшли під драматичну музику у моїй голові. Вчителька, пані Орися Михайлівна, була відома тим, що бачила все, абсолютно все. Вона могла одночасно перевіряти зошит, дивитися у вікно, думати про вечерю і ловити краєм ока, як хтось дістає телефон. І от ця жінка стояла перед нами з посмішкою, яка означала одне – кому сьогодні дуже не пощастить. Я сіла за свою парту, зробила вигляд, що дуже впевнена, і обережно посунула шпаргалку до пальців, щоб у потрібний момент витягнути її. Завдання були роздані, клас занурився в тишу. Я прочитала перший номер і зрозуміла, що без шпаргалки мені кінець.
Я обережно смиркнула рукав. Шпаргалка не рухалась. Смеркнула сильніше, вона застрягла у ворсі. Ще трохи, і шматок паперу порвався. «Ти жартуєш?» – прошепотіла я рукаву. А рукав не жартував. Поки я мучилась, з іншого рукава почало виповзати друге мініатюрне папірце. Я намагалася його піймати, але воно вирішило, що хоче свободи, і, тихо стріпнувшись, впало на підлогу, просто перед ногами Артема. Він підняв його, прочитав, підняв брову і просунув мені назад під партою. «Ти геніальний план, кажеш?» – прошепотів. «Замовкни!» – прошепіла я. Тим часом перша шпаргалка нарешті вирвалася з неволі, але разом з нею вилетіла дрібна пухнаста нитка, яка почала крутитися в повітрі, ніби сніжинка. І куди вона впала? На чорний кабінетний костюм Орисі Михайлівни. Я завмерла. Пані Орися подивилася на нитку, потім на мене. «Все добре, Лунаро?» «Чудово!» – сказала я найфальшивішим голосом у світі. Вона підійшла ближче, і саме в цей момент з мого рукава випало ще два клаптики паперу. Вони не просто впали, вони вилетіли, як конфеті. Один приземлився мені на коліна, другий прямо під ноги вчительки. Вона нахилилась, підняла шпаргалку і уважно прочитала вміст. Цікаво, формула квадратного рівняння. Цікаво, що вона робить під час контрольної просто у мене під ногами. В класі настала тиша. Така, що можна було почути, як у когось шлунок бурчить. Я спробувала придумати хоч якусь легенду. Це листівка. «Листівка?» – перепитала вона. «Так, е, математична листівка». Клас вибухнув сміхом. Дехто навіть упав на парту. Артем тихо казав: «Математична листівка, оце талант!» А вчителька подивилася на мене довгим, повільним, холодним водком. «Лунаро, після уроку до мене». Від тої фрази в мене всередині все впало, як доміно. Я спробувала хоч щось написати в зошит, але руки тремтіли так, що літери виходили кривими. Усі мої грандіозні плани закінчились тим, що я отримала не просто нуль, я отримала лекцію на двадцять хвилин про чесність, відповідальність і про те, що хитрощі тебе ще ніколи не рятували, правда ж? Ну, з цим важко було сперечатися. Коли я вийшла з кабінету, Артем стояв поруч і кривився з сміху. «Ну що, геній? Скажи щось іще, і я кину в тебе тією шпаргалкою, що залишилася», – брикнула я. Але всередині я вже розуміла. Так, це була катастрофа. Так, мене піймали, так що навіть спигуни плакали. Але, принаймні, більше я точно не буду списувати. Бо якщо моя інтуїція ще раз підкине мені геніальний план, я сама відправлю її пити чай.